Назви правильно клубну кар'єру Златана Ібрагімовича та отримай тисячу гривень. Де Златан почав свою кар'єру?
Почав він в Швеції в Мальме.
Далі, куди він перейшов?
Е, В Аякс, в Аякс він там крутив фінти, там обводив там п'ятьох-шістьох і забив гол. І потім після Аякса він пішов начебто у Ювентус. Після Ювентусу він е, пішов у Інтер. Після Інтеру в з цим він грав з Моуріньо, да, під керівництвом начебто Моуріньо. Після Моуріньо пішов до Пепа Гвардіоли в Барселону. Після Барселони е, в Мілан.
Дуже добре йдеш.
Мілан. Мілан. І потім е, П С Ж. Після П С Ж в М Ю. І М Ю. Після М Ю він начебто закінчив. Ну, Лос-Анджелес Galaxy, він там поїхав заробляти гроші.
І це був останній його клуб?
Ну так, да, він там забивав голи, ну, начебто все.
На жаль, це неправильна версія. У Златана був ще один клуб у його кар'єри, тому ти не отримаєш тисячу гривень. А ви пишіть у коментарях, як, за який клуб Златан завершив кар'єру.